Яким чином ви підтримуєте стосунки з тими дітьми, яких ви виховуєте? Це маленькі діти від семи до десяти-одинадцяти років. Яким чином працюється з такими маленькими дітками стільки вже років?
Е, На мою думку, в першу чергу треба їх любити. От треба любити, напевне, так, як своїх рідних, а може в деякій мірі навіть краще. Тому що, м, ну, кожна дитина – це індивідуальність, кожна дитина, е, має свій характер, має свої вимоги до себе. І через те, м, коли йдеш на роботу, маєш йти тільки з радістю, е, з любов'ю до дітей. І через те практично конфліктів як з дітьми, так і з батьками не було.
У вас уже, мабуть, не один клас був випускників. Чи знаєте ви, як складаються їхні подальші долі, чим займаються ці діти, чи підтримуєте ви з ними контакти?
Знаю, цікавлюся, тому що, е, справді, скільки випускників було, інколи навіть переплутаєш, тому що багато їх було за стільки, е, років. Але, повірте, пам'ятають, е, пам'ятаю навіть їхніх батьків, інколи зустрічаю, по імені не пам'ятаю. Вони можуть мене не впізнати, але завжди запитую про дітей, про їх особисте життя. І з дітками теж, е, ну, контактую, звичайно, не з усіма, але цікаво. І хочеться зустрічатися з ними, і, м, цікава їхня доля. І повірте, що, м, ну, всі мої випускники, навіть і тут в школі, переважно діти хороші, виховані, нема таких якихось, щоб в них були життя, якісь важкі випадки в їхньому житті. Приємно, коли одружуються, приємно, коли вже діток своїх ведуть до школи. Через те, звичайно, що цікавлюся. Не з усіма, але...
Яка сьогодні найбільша проблема роботи вчителя?
Ну, напевне, відношення нашої влади до роботи вчителя, тому що, ну, про зарплатню я вже не говорю. Напевне, ми мусимо миритися. Ну і про це ми навіть не, як то кажуть, не, не, не будемо і казати, тому що ми йдемо до дітей, і скільки би нам не давали тієї зарплати, все одно ми працюємо, віддаємося дітям. А от якби єдине, якби нас підтримувала влада, держава, і все-таки рівень вчителя має бути на, хоча б на крок вищий.
Хочемо зачепити питання цінової політики і престижності. Ще в Радянському Союзі вчитель, професія була надзвичайно престижною. Багато осіб, які мріяли поступити та навчатися на педагогів, і це було і покликанням, і, можна сказати, величною професією. Вчитель – це той, що веде. Сьогодні професія вчителя, вона не є на найкращих позиціях. Як ви оцінюєте цю ситуацію? Чи варто таке бути вчителем? Яку роль він відіграє? І наскільки зараз це є престижним?
Е, буквально в п'ятницю, оце про престижність. Мені здається, що цей випадок з мого особистого життя про все скаже. Буквально в п'ятницю після обіду телефонують мені діти, які закінчили, їм вже по двадцять два роки, і вони просто зібралися і просто захотіли прийти до мене, відвідати мене. Тобто, хто з роботи, хто з дому, і вони підійшли, мені так було приємно. І мені здається, що все-таки <laughs> вчителя професія престижна. Якщо за стільки років вони закінчили школу і вирішили навідатися до першого вчителя, до школи, значить вона все-таки престижна на сьогоднішній день.
Професія, хобі чи просто любов до роботи? Що найважливіше і що найбільше потрібно вам особисто в вашому такому нелегкому виборі?
Ну, я думаю, що це, напевне, все. Оце три єдине, тому що, е, ну, професія – це само собою, хобі, ну, хобі є інші захоплення, а от, напевне, любов. Любов до дітей, тому що, ну, от, е, теж випадок буквально з минулого тижня з життя. Приходиш на урок, і це я вперше цього року взяла діток в четвертому класі, бо я маю кілька годин, і от вони тебе зустрічають такими вигуками веселими, і потім кажуть, подивіться на дошку. Я дивлюся, там написано, Леся Михайлівна найкраща вчителька. Значить, ти їм віддаєш любов, і вони тебе теж люблять. То я думаю, що, напевно, все-таки любов до дітей.
Якби у вас була можливість переобрати свою професію, чи змінили б ви щось?
Ні, напевно, що ні. Я навіть і не задумувалась <laughs> ніколи змінити, і певно, що ні.